Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Я Денис, але сьогодні у нас заміна, і на нашу, на нашому подкасті про авторів та їх книги буде не Марія, а Олена. Ви її чудово знаєте по нашим іншим роликам, наприклад, по ролику «Недільні розмови» про книги і кіно. І сьогодні навіть тема буде трішки так у нас а, сплітатися з тим випуском, тому що ми там вже говорили про одне із аніме, а сьогодні буде аніме. І сьогодні у нас в гостях не тільки Олена, але і Хаяо Міядзакі. Привіт!
Привіт. <laughs> Я не Хаяо.
Да. Я сказав Олена та Хаяо Міядзакі. А і це дуже не просто так, тому що я тебе покликав, бо з того випуску, котрий ми писали про недільні розмови про книги та кіно, я дізнався, що ти дуже полюбляєш аніме. Можливо, не все аніме, але ось творчість саме Хаяо Міядзакі ти дуже-дуже цінуєш та любиш. Це правильно?
Так, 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 обожнюю.
Ось. Я гадаю, що сьогодні нам буде з тобою про що поспілкуватися. А нагадаю, що всі наші випуски з подкасту ви можете побачити як на нашому YouTube-каналі, так і на нашому сайті з подкастами Anchor еф ем. Посилання є на сайті та в соцмережах. Ну, а сьогодні Хаяо Міядзакі. Дитинство Хаяо Міядзакі було насиченим подіями і враженнями. Народившись у містечку Акебоно в Токіо, він уже змалку був занурений у світ авіації через свого батька, який працював авіаційним інженером. Завдяки роботі батька Хаяо мав можливість доторкнутися до літальних апаратів та відчути дух авіації. Однак у його дитинстві були не лише літаки і небо. Війна торкнулася їхньої сім'ї, коли їх евакуювали до міста Уцуномія. Тут маленький Хаяо переживав страшні моменти, пов'язані з нічними бомбардуваннями і хаосом, що настали після них. Ці враження вкоренилися в його пам'яті назавжди, залишаючи слід у його мистецтві. Постійні переїзди зробили свою справу. Хаяо часто змінював школи та людей, котрі його оточували. Проте кожен новий перехід давав йому нові враження і натхнення. Його перші кроки в анімації були визначені переглядом фільму «Легенда про білу змію», який вразив маленького Хаяо своєю красою та фантазією. Це відкрило перед ним новий світ мрій та можливостей, де він міг виразити свої власні ідеї та фантазії. Хоча на початку його творчого шляху були труднощі, намагання наслідувати інших майстрів і невміння малювати людей, він чітко зрозумів, що його справжня сила у створенні неповторних світів, де літаючі апарати мрії, пригоди зливалися в одне незабутнє видовище.
Це, якщо коротко, про його дитинство. Кажучи за себе, про себе ти теж <laughs> зараз розповіш. А перший взагалі аніме, котре я побачив, я аніме не дивився взагалі до двадцяти дев'яти років, чи навіть до тридцяти. Тобто, ну, це був дві тисячі сьомий рік, дві тисячі десятий, у мене були довге, у мене були довге волосся, хайр, і взагалі тут рок-метал, у нас все інше, які там ці малюнки для дітей та все інше. А ось коли я вже подорослішав, то мені мої друзі сказали, ти ось подивись. Я ж, да, <laughs> вже доріс.
Вже доріс.
Сказали, ти ось подивися. Я кажу, да фу, ну що, що, що дивитися? Ось, але подивився. І перше, що я подивився, це було Навсікая з долини вітрів. А, і там саме було і про авіацію, а, те, що ми тільки що прочитали. І мене настільки це взагалі захопило, і просто я подивився це аніме, потім, а що ще можна подивитися? Пишу, говорить, ну подивись там мій сусід Тоторо. Я такий, Тоторо, Тоторо. Ага, оце, оце таке про такого медмедика, так? Я бачив його, да. Багато ж на принтах, на артах взагалі ж є і на заставках на комп'ютерах, на телефонах. А я не знав взагалі, що це. Потім ще якийсь е, кішко-автобус, це взагалі, я думаю, о, це щось таке. Просто так це дивитися не можна, треба щось прийняти. Але я так почав дивитися. І ось я передивився всього, окрім останнього всього <laughs> Міядзакі і взагалі студії Ghibli, що а, про це буде пізніше, про те, а, про студію Ghibli. А, взагалі передивився все, що вони не знімали. <laughs> Ось, і, і я став інше аніме, я так дуже обережно, але ось Міядзакі е, знайшло своє місце у мене в сердечку.
Е, ну, схожа, в принципі, історія. Я не скажу точно, скільки років мені було, коли я вперше познайомилася з Міядзакі, але, ну, аніме я також до того якось так не дивилася. Я знаю, однокласники у мене захопились там Sailor Moon і оце все, але якось воно пройшло повз мене. Але ось Міядзакі справді зайшов. Здається, перший фільм, яким я познайомилася, був «Мандрівний замок Хаула». А, ну і теж поніслась.
А ми тоді з тобою і розбирали фільм, а, аніме та книгу а, про «Ходячий замок Хаула». Ця книга, якщо є в нас, якщо що у нас є в бібліотеці, можете прийти та взяти почитати. Ось. А потім і я для себе взагалі відкрив світ аніме завдяки Хаяо Міядзакі. І ми тоді з тобою це обговорювали, що наскільки круто його студія та взагалі він а, промальовує всі, всі деталі у своїх <laughs> мультиках, якщо можна сказати, в своїх а, творах аніме. І це ж не просто так, ми сьогодні просто балакаємо про мультики. Я буду так називати мультиками, я гадаю, що всі розуміють, що аніме – це не зовсім мультики, це самобутній такий жанр.
Чому сьогодні балакаємо про Міядзакі? А тому, що дуже велику кількість сценаріїв до своїх творів, екранізацій, написав саме Міядзакі. Ось, не тільки адаптовував твори інших людей, і, наприклад, той же самий «Замок Хаула» – це ж адаптація книги. Ось, але і багато, наприклад, про того ж самого Тоторо вже й написав сам Міядзакі.
Так, і він писав багато манг, е, дві з яких точно стали е, популярними фільмами в його ж виконанні. Е, це якраз Навсікая, про яку ти говорив, е, і е, Вітер дужчає.
Да, це ж дуже класно.
Так, ці е, дві речі були написані як манга спочатку, а потім стали анімаційними мультфільмами.
Ну, а про перші роботи ми якраз поговоримо далі. Після закінчення університету у квітні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Міядзакі вступив на посаду художника-фазовщика на кіностудії Тоей. Ця робота була невдячною, монотонною, але водночас і відповідальною. Він мав відмальовувати проміжні рухи персонажів між компонуванням, що було нелегкою справою. Першим фільмом, для якого Міядзакі малював проміжні кадри, став «Ван Ван Чисюгара» або «Вірні слуги пси». Умови праці на кіностудії не влаштовували його, тому він разом з однодумцями створив профспілку молодих аніматорів, борючись за права працівників і соціальні пільги. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час роботи над фільмом «Гулівер ноу Учу Ріко», я одразу вибачаю за свій <laughs> японський, «Подорож Гулівера по той бік місяця», Міядзакі відмовився від оригінального фіналу, вважаючи його не таким, яким він мав бути. Це привернуло увагу керівництва. Після цього йому довірили більш значущі роботи. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році побачила світ його перша манга під псевдонімом Сабуро Акіцу. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Міядзакі разом з колегами заснував студію А-Про, але через незначні успіхи вони швидко перейшли працювати в ті ем сі Entertainment, де зняли серіал «Люпін три». Це був важливий момент у його кар'єрі, оскільки його роботи оцінювали високо, і він отримав можливість працювати разом із відомим художником Ясудзі Морі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Міядзакі разом зі своїми колегами перейшли на студію Nippon Animation, де він виявив себе не лише як талановитий художник, а й як відмінний режисер, знявши таке аніме, як Мараї Шунен Конан і Руда Аня.
Ось така історія. І знову ж таки, людина працювала, працювала, відмальовувала ці а, рухи і у котрий момент захотіла чогось кращого та, можна сказати, почала створювати своє. І уяви, наскільки це круто <laughs> і важко між кадрами відмальовувати кожен а, рух руки, чи то ноги, чи то вік очей.
Так, і це, з одного боку, дуже механічна робота, але все одно потрібно знати анатомію, як рухи, тобто, ну, насправді це не така й проста робота, як здається, і е, круто, що він пройшов е, усі етапи, тобто, коли він став уже там керівником студії, він е, знав, як працює кожен етап і як це все зліпити до кучі, щоб це було круто. Ну і в нього вдавалося врешті.
Про те, що треба відмальовувати, це ж треба, ти просто бачиш, як було, як має бути, так? І відмалювати кожен рух для того, щоб зберегти всі пропорції, всі ракурси, ну, анатомію, як ти сказала. Я тут два кружечки не можу однаково <laughs> поряд намалювати, а людина відмалює. Це ж не один, це ж не один кадр, це ж цілий мультфільм, ціле аніме, котре йде годину, а є такі, які більше йдуть. А уяви, якщо відмальовувати сезони, там, наприклад, той ж самий «Атака титанів», чи якщо взяти <laughs> о, «Євангеліон», це ж теж він і старий, і досі, здається, ось останній сезон вийшов, там, де у кожному сезоні по дванадцять, по двадцять серій, і він йде роками, і ти роками оце ось малюєш. Це, це схибитися можна так все робити. Да. А ти щось дивилася із його перших робіт про Конана чи Руду Аню?
Ні, я дивилась тільки вже з е, роботи студії Ghibli. Е, з перших я навіть не знаю, мені здається, що вони, напевно, і не перекладені українською. Тому. А японською, на жаль, не знаю.
Я, я дивився, просто переглядав їх, я не дивився, як теж роботи студії Ghibli, так, сівши, просто переглядав, і я що можу сказати, що коли я побачив перше ось Руду Аню, а я, знову ж таки, я не сидів, не дивився повністю, я так просто проклацав, промотав. Ось, тому що, ну, все ж таки, я вже теж звик до сучасної якості, до комп'ютерних технологій. Так, вони зараз і використовуються і в аніме, але все ж таки, я коли дивився, я одразу, по перших же кадрах зрозумів, що це ось робота Міядзакі. В нього настільки все схоже, і, до речі, дуже цікаво, що а, деякі персонажі, вони переходять з одного аніме в інше, а, не тим, що персонажі одного аніме з'являються в аніме іншому, а тим, що дуже схожі пози, обличчя та все інше. Наприклад, у «Віднесених привидами» є персонажі візуально дуже схожі, наприклад, на принцесу, на тих, хто з'являється у аніме «Принцеса Мононоке».
Ну, звісно, сам говориш, що титанічна робота промальовувати, і чому не взяти готовий шаблон. До речі, зараз навіть робота ця набагато полегшена комп'ютерною графікою, і все одно переходять з мультфільму до мультфільму вже готові образи дуже часто можна зустріти. Якщо це одна студія, то в різних мультфільмах дуже схожі зовнішності персонажів.
Це знаєш, як жарт, що <laughs> я не буду, я буду співчувати тільки цьому герою, а ось іншим, котрі йдуть з ним, наприклад, на якесь завдання, я співчувати не буду. А чому? А тому, що ви погано відмальовані, ви скоро помрете. <laughs>
<laughs> Одразу помітно.
Так. До речі, Міядзакі ж не просто так ще тільки писав сценарій та відмальовував те, що він написав, і не тільки те, що він написав, але він створював дуже велику базу для проєктів комп'ютерних ігор та взагалі для візуалізації різних книг, новел різних японських авторів. А вже оскільки ми забалакали за студію Ghibli, це основний матеріал, <laughs> студія, котра зробила основний пласт матеріалу, котрий ми з тобою подивилися. Ну і логічно було б і про неї також побалакати. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік був визначним для Міядзакі, коли його мангу «Навсіная з долини вітрів» опублікували в журналі «Анімеч», що належить видавничому дому Токума Шотен. Ця манга викликала значний інтерес, і керівництво видавництва запропонувало Міядзакі екранізувати своє творіння. Хаяо погодився і в ролі продюсера залучив свого довіреного партнера Такахату. Успіх першого повнометражного анімаційного фільму надихнув Міядзакі, і він розгорнув плани щодо екранізації інших своїх творів. Працюючи над новими проектами, Міядзакі і Такахата спробували створити власну анімаційну студію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році разом з редактором журналу Animage Tokyo вони заснували анімаційну студію Ghibli, яка з того часу стала відомою кожному японцеві та шанувальникам аніме по всьому світу. Найвідомішим персонажем аніме Міядзакі, можливо, є Тоторо з аніме «Мій сусід Тоторо», яке вийшло в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Крім топових позицій у всіляких рейтингах, це аніме займає перше місце у списку улюблених фільмів режисера. Тоторо донині є талісманом студії Міядзакі і зображений на її логотипі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Міядзакі розпочав роботу над фільмом «Принцеса Мононоке», який став найбільш касовим фільмом в історії кінопрокату в Японії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році цей фільм приніс Хаяо премію Японської кіноакадемії за найкращий фільм року. Після вражаючого успіху Міядзакі взяв тимчасову перерву. Під час цього періоду відпочинку він спостерігав за грою дочок своїх друзів, що надихнуло його на написання сценарію для фільму «Віднесені привидами», який був випущений у дві тисячі першому році. Цей проєкт приніс студії Studio Ghibli понад триста мільйонів доларів прибутку і отримав безліч премій.
Ось, як я вам казали, Ghibli та з його Тоторо він досі тримає якісь топи та рейтинги, та й взагалі не впізнати Тоторо. Я додам його <laughs> на відео. Взагалі не впізнати сусіда Тоторо — це дуже, дуже соромно, <laughs> тому що він є всюди. Я пам'ятаю той момент, коли він сидів на дереві і почав звати того автобус, <laughs> кошку автобус. Котобус, да. Цей звук просто шикарний. У мене ще собака тоді була дуже маленька, коли це почула, в неї істерика трапилася, вона почала шукати, хто кричить, де кричить, та кого треба срочно любити. Ось. А, да. І що цікаво, я так помітив, що від перших е, його робіт, то був такий період часу, саме, напевно, і відобразилося це дитинство, котра, котре застала війна, що його роботи стали дуже більш, більш серйозними. Наприклад, та ж сама Навсікая з долині вітрів, де показується війна, бойові дії, і дуже воно важче від інших аніме, тому що вони більш такі релаксуючі. Наприклад, та ж сама «Відьмина доставка пошти» а, про юну відьмочку, котра не знала, <laughs> як реалізовувати свої магічні вміння. Воно таке все таке легке, знаєш, можна сісти подивитися, а музика, а кіноряд, кіноряд, сцени відмальовані, це колористика, це стилізація. Ну, знову ж таки, музика, я інколи полюбляю, полюбляю так сісти і включити щось на фоні, коли ми працюємо, ось, і щоб щось грало. Ось, саме з анімаційних мультиків е, Міядзакі. То так сідаєш, там, особливо коли це зима, коли за вікном сніжно, тепленько, береш собі чайочок чи а, якусь капучинку, то сідаєш, насолоджуєшся. А ось саме на Навсікая з долині вітрів, там ось так просто релаксувати не можна, тому що дуже яскраво показані події, і ну, воно дуже чіпляє, тим паче тих, хто зараз живе в Україні, ось, і, можна сказати, бачить те, що там показували тут на власні очі. Ну, не без цього.
Так, ну і, до речі, от зараз е, цей фільм, я вже бачила такі відгуки тих, хто подивився е, Навсікаю е, зараз, уже під час е, воєнних дій в Україні, то м, е, Міядзакі, він взагалі такий дуже е, визначений пацифіст. Е, ну, зрозуміло так чому. І зараз е, українцям оці його пацифістичні е, такі е, думки, виражені через сюжет, не дуже сприймаються, бо там, ну, типу, бились-бились, а потім примирились і все добре. Ну, е, ми розуміємо, що все не так трохи відбувається. Е, і тому, ну, таке спірне зараз ставлення до саме таких мультфільмів Міядзакі, але ну, коли я дивилась перше, то мене дуже вразило, і е, Міядзакі вміє настільки занурити в сюжет, е, от сюжет нібито не складний, там не, немає дуже карколомних пригод, е, він, і тим паче, що він іде довго і з такою східною повільністю, так? Е, але ти наскільки туди занурюєшся, що це, це окремий світ, от Навсікая е, з долини вітрів, е, ти ніби прожив там цю історію. Так само принцеса Мононоке, ти взагалі, от це якийсь, ти потрапляєш в світ природи, тебе оточує природа, і е, коли ти виринаєш е, в реальний світ, то о, де я був і куди я зараз потрапив. Ну, реально, такий ефект присутності у Міядзакі мультфільмів дуже-дуже крутий.
А ти бачиш, коли ти розумієш, скільки було часу та трудів покладено на те, щоб це відмалювати, і як ми вже тоді ще в тих відео казали, що ми не просто бачимо якусь картинку, там, де рухаються головні персонажі, ми бачимо, як на фоні кожен е, якийсь листочок, він також по-своєму рухається, кожна травинка рухається також по-своєму. І це є і передній, і середній, і задній план. І я розумію, що написати сценарій, так, але це теж важко, особливо такий сценарій, котрий вистрілить та принесе тобі успіх, та взагалі зачепить чимось свого глядача. А ось відмалювати ось цю, цю кількість дрібних об'єктів а, в кадрі, а коли там ще з'являється вода, і кожна хвилька води від свій блик такий від, відбиває від сонця, ну це взагалі це дуже-дуже круто. А, до речі, в цьому, в дві тисячі двадцять третьому році вийшло одне з оста... одне останнє аніме, написане, не сподіваюся, на останнє взагалі, а написане ось з останніх творів, скажімо так. А саме Міядзакі — це «Хлопчик та птах». А як у нас в українському? «Хлопчик і чапля», так. Ось згадую, що саме на моїй пам'яті це взагалі перше аніме, котре показують на, в кінотеатрах на великому екрані. Тобто я ось скільки, я ось скільки <laughs> дожив до цього віку, я ж ходив в кіно на різні. Я ніколи не пам'ятаю, щоб у наших в полтавських кінотеатрах а, взагалі показували аніме. А по всьому світу зараз це аніме випускається і транслюється на рівні з іншими фільмами, блокбастерами від Marvel, від Діснея, ось, і має успіх.
Ну, в Україні точно був прокат, він був набагато пізніше від світового, е, і Хаул йшов, але пізніше. А от щодо Полтави, до речі, не скажу, не знаю.
Але це ще показує, що всі називають, ну, мультик, мультик. Є мультики від Pixar, котрі коштують як дуже круті фільми. А є ось студія Ghibli, котра малює більш такому, не використовуючи сучасні ефекти, три де-технології, там ось це все. Ось, але малює так, можна сказати, як малювала двадцять років тому, і збирає такі каси, що багатьом компаніям та студіям варто замислитися, чи те вони <laughs> роблять. Особливо, якщо подивитися на останні провали тих самих Marvel, Disney. Ось. А Міядзакі зробив собі ще в той час собі класне ім'я, ім'я для своєї студії. Ось, і тримає марку.
Так, ну і, звісно, бере він не лише своїм ім'ям, а тим, що в його мультфільмах справді є філософія. Ти дивишся ніби розважальний мультфільм, але в нього дуже таке чітке бачення, він е, дуже любить природу і оці взаємовідносини людини і природи, е, також етика, е, етика між дітьми і батьками. От в...
У них взагалі в культурі це дуже прийнято.
Так, так. І він дуже занурюється в це, і насправді його мультфільми, ну я б сказала, що дитячі – це хіба Тоторо.
Все одно дуже красивий і дуже і навіть для дорослих.
Так, ну ні, можна дивитися дорослим, але е, таке сюжетне і е, змістове наповнення, я б сказала, що це дорослі твори і дорослі е, фільми. Діти, звісно, теж, теж мож, діти теж можуть подивитись, але е, більше сенсів стовідсотково читають дорослі.
<laughs> Можливо, тому саме до тридцяти років я почав розуміти, як це круто. Ну, хоча б у студії Ghibli. Ось. Ну і наостанок хочу сказати, що окрім дуже крутих сценаріїв, історій, котрі розповідаються нам Міядзакі, котрі розповідає нам Хаяо Міядзакі, дуже класний мультиків, котрі всі, <clears throat> мультиків аніме, котрі всі полюбляють. Майже кожний кадр, це можна ставити на стоп-кадр, у тебе буде чудова заставка на робочий екран, на комп'ютер чи на телефон. Композиції, постановок кадру та колористики – це дуже-дуже крута робота на високому рівні. Тому ось просто, якщо будете дивитися, ну, по-перше, ви отримуєте дуже велике задоволення від перегляду, не, навіть не зважаючи на те, що це, ну, мультик дитячий, це не дитячий мультик, але ви можете просто ставити кожні дві хвилини чи хвилину, ось просто натискати пробіл та ставити на паузу і дивитися, який це крутий арт, тому що все збережено і витримано в дуже чітких та класичних тонах та стилях. Ось. Ось така у нас розмова вийшла про Міядзакі з Тоторкою.
Сподіваюсь, що у нас ще будуть книги на оглядах на наших, в наших відео недільні розмови про книги та кіно. Дякую, що сьогодні завітала до нашого відео, до нашого подкасту. Сподіваюсь, не останній раз. До нових зустрічей.
До зустрічі!